Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. У мене питання до будь-кого із членів прес-конференції. Скажіть, будь ласка, чи буде долучатися до роботи новоствореної комісії Офіс омбудсмана? І якщо так, то наскільки тісною буде співпраця? Дякую.
Ми відкриті для співпраці з усіма, хто хоче добитися правосуддя в нашій країні, справедливого покарання винних і покращення роботи наших правоохоронних органів. Тому що питання забезпечення громадської безпеки стосується кожного з нас, в тому числі і тих, хто при владі, і тих, хто в опозиції. Тому що коли люди виходять на вулицю і бояться вийти, я думаю, що ну, не, не дуже приємно себе почувають абсолютно всі. Тому, звичайно, що ми будемо працювати з тими, хто виявить бажання до співпраці конструктивної.
Дозвольте коротко доповнити. Але поява нашої комісії є певна відповідь на те, як працює Офіс уповноваженого з прав людини в Україні.
Не працює.
Прошу запитання.
Скажіть, будь ласка, у вас тільки дванадцять людей в комісії, а справ дуже багато і інформації дуже багато. Яким чином ну, фізично ви будете це все робити? То у вас буде якийсь офіс, десь ви будете, хто буде координувати, чи якісь волонтери будуть? Розкажіть, хто, якщо можна.
Якщо, якщо дозволите коротко, ми звернули увагу на те, що головне завдання полягає в тому, щоб надати якнайшвидше комплексну оцінку. Тобто, безперечно, ми не в силах перекласти на себе всю ту роботу, величезну, позитивну, геройську роботу, яку, яку виконують сьогодні тисячі людей по всій Україні, спрямовуючи свої зусилля на правозахист, на виявлення тих фактів, які відбуваються. Але наше завдання, перш за все, звернути на увагу на типові, на кричущі факти, на закономірності, на системність подій, для того, щоб якнайшвидше зробити об'єктивну оцінку, але я підкреслюю, об'єктивну оцінку як справа, так і зліва, як з одного боку, так і з іншого боку. Тобто ми не маємо права ставати тільки на сторону демократичних сил, бо ми розуміємо, що є в суспільстві і інша думка, і інша позиція, і ми виходимо із того, що ті люди, які в погонах, вони теж заслуговують і мають право на те, аби їх права і обов'язки були забезпечені. Тобто, і це теж є предметом нашого погляду, нашої оцінки.
Так, ну це, це правильно, комісія позапартійна, вона не, не є там інструментом якоїсь партійної структури, і е, принцип головної діяльності комісії – це об'єктивність. Е, щодо вашого питання конкретно, то ми Плануємо створити робочі групи, які будуть, ну, куди закликаються всі волонтери, всі бажаючі, які будуть опікуватись кожним напрямком, і ці групи вже, ну, почали формуватися, є координатори цих груп. От пан Станіслав.
Ну, я можу назвати прізвище Юрія Михальського, який вже координує роботу людей, адвокатів, які безпосередньо займаються правовим захистом. Наше завдання – узагальнювати практику, і ми не відмовляємося від роботи із прокуратурою, тому що забезпечення правосуддя може бути тільки коли буде змагальність процесу, коли з однієї сторони прокурор, з іншої адвокат. Тоді тільки можна буде прийняти об'єктивне рішення. Якщо прокурори будуть готові з нами співпрацювати, ми не відмовимося від такої співпраці, але поки що ми вже